Дякую, Каті, за спів, гарний спів. Ви знаєте, коли співали, я менше співав, більше слухав, признаюсь чесно. Не дуже зручно, коли екрани не працюють, а ти пісню на пам'ять не знаєш. Зразу й покаявся, да, що пісню не знаю. Але дивіться, є тут такі слова, якщо я правильно їх запам'ятав, ми співали так: «Я зроблю все, що скажеш ти». І коли я ці слова проспівав, я зупинився, я перестав далі співати, а я почав думати. Я зроблю все, що скажеш ти. Ти – це не Катя, яка співає, ти – це Господь. І отже, чи готовий я сьогодні, брати, сестри, і питання до мене і до вас, зробити все, що скаже Господь? Прошу вас, не поспішайте говорити «да». Ви не знаєте, що вам скаже Господь через хвилину. Ви не знаєте, що Він скаже вам через годину. Ви навіть не знаєте, що Він скаже вам через місяць, тиждень, рік. А Бог може закликати до такого, до чого людина не готова. Я колись слухав одне свідоцтво, воно мені дуже так запам'яталося, сподобалось. Молода сім'я, вони проживали в Америці, в них вже було декілька дітей. І вони домовилися, чоловік з дружиною, що вони поїдуть як місіонери в іншу країну. Можливо, ви згадаєте це свідоцтво, можливо, ви його чули. Я дуже його стисло розповім. І вони вагалися, куди їхати. Є популярні місця, коли їдуть місіонери, є менш популярні, є місця, в які не хочуть їхати місіонери, тому що туди майже завжди дорога в один кінець. Тебе або вб'ють, або з'їдять, або ти зникнеш безвісти, або ти захворієш якоюсь хворобою і помреш. Отже, круг звужувався. І чим довше вони вибирали місце, чим довше вони вагалися, тим менше у них була надія, що вони зроблять правильний вибір. От знаєте, коли людина довго вирішує, робити, не робити, вона постійно знаходить аргумент і робити, і аргумент не робити. В кінці вона заходить в ще більший тупік. Тому що, не мов би і час витрачений, і роздуми були, а як робити, невідомо. Я думаю, ви всі розумієте, який це стан. І от чоловік з дружиною беруть піст, молитву, і вони вирішують молитися і поститися про одну річ. Коли ми будемо обирати, в момент, коли ми будемо обирати, Господь вкажи місце. Вони постилися, молилися, я не пам'ятаю точно скільки часу, і вирішили обирати, крутячи глобус. Можливо, вже хтось згадав це свідоцтво або чули. Вони поставили глобус, не знаю, який там розмір був, крутанули його. Чоловік закрив очі і просто тримав палець і вирішив, коли глобус зупиниться, торкнутися якогось місця.
Коли глобус зупинився, він торкнувся, відкрив очі, він і зрадів, і розстроївся. Одночасно. Знаєте чому? Бо туди, куди він ткнув, там було море, вода. Чи океан, чи море, не пам'ятаю, але там була вода. І він зрадів тому, що можна переграти, знаєте, можна перевибрати. А розстроївся тому, що, ну, виходить, я постився, молився, якось воно не спрацювало. Тобто жеребок, який я кинув, не спрацював. Але який був його подив, коли він забрав палець і помітив там остров, який був під пальцем. І вони почали шукати в інтернеті, що то за місце. Виявилося, там немає місіонерів зовсім. Немає основи, на яку ти можеш стати і продовжити служіння. Нема того, хто побудував церкву, бо її відкрив. І остров такий, знаєте, не цивілізований. Тобто там навіть проблема з водою. От з здоровою, якоюсь питною водою проблема. І вони туди переїхали. Спочатку поїхав він один, подивитися, ознайомитись, розстроївся, звісно, як побачив це все. Але з Богу обіцянку дав, треба виконувати. Я дивився інтерв'ю, коли вони вже там, мабуть, 3 чи 4 роки були. І вже вони там з сім'єю, з родиною, там є церква, є покаяння. Але зауважте, боротьба, яку він проходив з дружиною, з сім'єю, вибираючи, вона ставала настільки нестерпною, що він втомився вже вирішувати і вибирати, куди їхати, що робити. Отже, повертаємося, я зроблю все, що скажеш ти. Господь може сказати таку річ, до якої я просто не готовий. Або, можливо, я цю річ ніколи не роздивлявся в своєму житті. І це для мене щось таке, з чим я ніколи не погоджуся. І питання, що ти і я будемо робити в цей момент. Це не тема моєї проповіді, це просто прокоментував ті слова, які ми співаємо. Звертаю вашу увагу, що ми повинні, навіть коли ми співаємо, бути дуже уважні і чесні перед Богом. Якщо ви не готові зробити все, що скаже Бог, можливо, промовчіть, поки ця пісня лунає. Тому що Бог прийде і згадає. Ну, є такі пісні у нас, да? Хай спалить вогонь все, що зайве. Тут ще додалась одна пісня. В цілому, кожна друга, третя пісня, вона закликає нас пам'ятати, хто ми є і що ми повинні робити. І це я вже підводжу нас до теми, яку я хочу сьогодні розібрати. І я зачитаю всього два вірші, але їх буде достатньо, щоб покласти в основу того, про що я хочу з вами говорити. Перший вірш буде, тим більше нема де слідкувати. Перший вірш – це Відкриття, остання книга Нового Заповіту, перший розділ, третій вірш. Блажен, хто читає і хто слухає слова пророцтва цього і виконує написане в ньому, бо час близький. Я так, в принципі, доволі швидко прочитав, тепер я читаю досить повільно. А ви рахуєте, скільки тут є настанов і повелінь для віруючої людини. А потім мені скажете. Блажен, хто читає і хто слухає слова пророцтва цього і виконує написане в ньому, бо час близький. Отже, скільки тут дії і повеління для віруючого народу? Три. Три. Я вам допоможу. Блажен, хто читає. Перша дія. Друге, хто слухає. Друга дія. Третя і виконує. І виконує. Простий вірш, ну скажіть, нема нічого складного. Є людина або люди, які є блаженні. Ми знаємо, що таке блаженство, да? Знаєте, що таке блаженство? Найвищий ступень святості, щастя, такої насолоди – це є блаженство. Це не біблійне тлумачення, це тлумачення віруючих людей, які переживають і намагаються описати те, що вони переживають. І Слово Боже каже, це відкриття Ісуса Христа, тобто Ісус Христос у відродженому тілі після Воскресіння дає відкриття апостолу Іоанну на тому острові, і він йому дає таке відкриття. Він каже, є певні люди, віруючі, ну, мабуть, віруючі, по-іншому їх не назвеш, які блаженні. І він далі пояснює, чому. Тому що вони читають, слухають і виконують слова пророцтва цього. І ми розуміємо, що не тільки про відкриття мова йде, а в цілому про Біблію. Бо написано, нема більш надійного пророцтва, як Слово Боже. Отже, я на цьому і хочу сьогодні з вами зосередити нашу увагу. Блаженна людина, яка читає, слухає, виконує. Перше, на що я звернув увагу, коли читав сьогодні відкриття, перший розділ, чому така послідовність? Я хочу, щоб ви роздумували також, як я роздумував сьогодні. Чому саме читає, слухає, виконує? Чому не навпаки слухає, а потім читає, виконує? Чому не виконує, а потім слухає, читає? Тобто, чому саме в такій послідовності? Той, хто читає Слово Боже, він розуміє, чому читати стоїть на першому місці. У вас можуть бути різні відповіді, можливо, вони всі будуть правильні. Але я вам скажу дві речі, чому читати повинно бути на першому місці. Перша річ, від того, що ми читаємо, збудовується що в нас? Віра. Віра. Без того, що ми не будемо читати Слово Боже, віра в нас не буде збудовуватись. Але ви скажете, можна слухати, і віра буде збудовуватись. І написано слухання від Слова Божого. Це взаємно пов'язані речі. Але я вам скажу другу річ. Якщо ви не будете читати, а будете тільки слухати, то прийде людина, яка має мету звести вас з вірного шляху, і розкаже досить красиво, а ви не читали, ви тільки слухали. І ви підете за цією людиною.
Це може бути будь-хто. Це може бути будь-де. В церкві, вдома, поза сім'єю, поза церквою. Це де завгодно може бути, в інтернеті, наприклад. Ви, не читаючи Слово Боже, і я, не читаючи Слово Боже, я не маю чіткого фільтра. Оце вже пішла єресь. Оце вже пішло лжевчення. Оце вже пішло від людини, від себе говорить, від себе навчає, і воно не має відношення до Слова Божого. Тому коли Ісус Христос відкривав Івану, Він не помилявся. Починати треба з читання. Є моменти, коли людина приходить до Бога, ні разу не прочитавши Слово Боже, але їй розказали, показали шлях, вона прийшла. Але ми говоримо про відкриття до кого? Хто пам'ятає? До семи кого? Ангелів? Церков, брати і сестри, до семи церков. Тобто це свідомі, зрілі християни. І в них є певна свідома послідовність дій. Читаю, слухаю, виконую. Тут не говориться, що Ісус дає відкриття до людей цього світу, хоча воно для них також стосується. Але відкриття йде до церков, і це відкриття, воно дає чітку послідовність дій будь-якої з цих семи церков. Бо перерахування церков іде далі в наступних розділах. А в першому розділі він каже просто блаженні всі і перераховує, хто саме ці всі. Можливо, не всі. Отже, читає Слово Боже. Давайте пороздумуємо, як часто людина повинна читати Слово Боже. Колись мене здивував один брат, було там певне служіння, воно було в онлайні, і там піднялось питання, скільки людина повинна читати Слово Боже в добу. Чи є в Біблії чітка рекомендація мінімума? Ну, тобто там 3 вірші – це мінімум, або 3 розділи – це мінімум, або 30 хвилин – це мінімум. І там задала сестра це питання, звісно, ми такої рекомендації в Слові Божому не знаходимо. Бог ніколи не дає певну або точну кількість часу, скільки потрібно читати. Але Бог дає набагато більше. Він використовує слова, які не мають межі терміну. Які це слова? Постійно, завжди, без перестану, вдень і вночі. Тобто, розумієте, да? Тут нема сенсу сюди додати секунди, хвилини, години, бо ці слова, вони все одно будуть вище над цим. Ну, постійно це явно не кількість годин. Без перестану це явно не кількість годин.
Тобто не можна порахувати те, що не рахується. Це як намагатись порахувати, скільки ми трильйонів років будемо проводити в вічності. Неможливо. Ви можете почати сьогодні малювати ноліки після одинички, і навіть до кінця свого життя ви не намалюєте ту цифру. Її просто не існує. Це безкінечність. І коли ми читаємо, що Ісус каже, блажен той, хто читає, то ми розуміємо, що це не людина, яка тимчасово прочитала, або на ходу прочитала, або от поки пив чай, або снідав, встиг прочитати там 3 вірші. Тобто читати – це занурюватись в Слово Боже. Читати – це жити Словом Божим і розуміти, що я читаю. Пам'ятаєте історію про людину, яка читала, але не розуміла, що читає? І коли прийшов Філіп, що він спитав? Чи розумієш, що читаєш? Він каже, ні. Ісаю читав. Але каже, не розумію, що я читаю. І почав він йому поясняти або роз'ясняти, що там написано. І ми приходимо до другого кроку. До другого кроку. Слухає слова пророцтва цього. Як можна слухати Слово Боже? Ну, ви скажете, ми живемо в сучасний час, наушник кинув і слухаєш, в автомобілі включив і слухаєш, включив онлайн і не треба в церкву йти, слухаєш і навіть бачиш. Але мова не про це, бо писалося це слово 2000 років назад. І ні навушників, ні онлайну тоді не було. І таких слів ніхто не знав, як навушник або онлайн. Але Ісус використав це слово, слухає. Отже, воно мало саме пряме значення бути зосередженим на тому, щоб почути про те, що говориться кимось про Слово Боже. Тобто роз'ясняється, навчається. І на той час це було дуже актуально, тому що перші церкви формувалися за рахунок тих, хто був свідками і бачив. І коли ми читаємо уважно Слово Боже, то є місця в євангелістів, де вони пишуть «і бачив, і засвідчив». Тобто я бачив, я свідкую, я був причетний до цього, і приходячи в церкву, вже ті, хто не бачили Ісуса, можливо, не були при тих чудесах. Ну, не всі ж були, коли їжу давав Ісус. Не всі. Але всі знали, всі чули це місце. І хтось, можливо, чув його від апостолів, від Луки, який не був апостолом, ще від когось. Але вони це чули, і люди їм свідчили. Отже, їм потрібно було слухати, і на основі цього слухання з'являлася віра. І коли йшло вчення не в той напрямок, то приходили апостоли і усною настановою, крім письмових посилань, вони роз'ясняли. Написано, роз'ясняли, як повинно бути, або як було написано раніше. Отже, етап другий: людина повинна вміти і хотіти слухати. Звісно, коли ми слухаємо, є ризик почути не те, що треба. Почути тих, хто хоче зробити, щоб ви почули не те, що треба. І почути тих, які хочуть, щоб ви істину зовсім не знали.
І коли ми не маємо першої опори, той, хто читає, то другий крок він може бути небезпечним. Тому що коли ми відкриваємо той самий YouTube, тільки зараз помітив, що остання сторінка Післання до євреїв 666. Чомусь я це помітив тільки що. І коли ми відкриваємо YouTube, ми бачимо безліч вчителів, знавців, теологів, бібліознавців і тих, хто вивчає не тільки Біблію, але різні викопини, різні історичні знахідки. І вони чомусь вчать. Але якщо людина не розуміє, про що їй говорять, про що її навчать, у неї нема з чим звіритись, немає оригіналу, що вона буде робити? Вона або вірить, або не вірить. І скільки потрібно людині секунд, хвилин або годин, щоб повірити? Якщо людина говорить красномовно, яскраво, переконливо, ну, звісно, можна повірити. А потім, що ви прийшли в церкву, виявляється, та півцеркви дивиться цю людину. То як я можу не вірити? Я вже вимушений вірити, бо, виявляється, всі дивляться, крім мене. А потім ви ще прийшли в церкву, вам кажуть, якщо ти не дивився, бо не читав, тобі треба покаятись. І мова не про Слово Боже. І ти сидиш і думаєш, дійсно, дійсно. Але питання в тому, якщо ти маєш перший крок і читаєш, то ти будеш розуміти, чи то вірно, чи ні. Але ми продовжуємо. Саме складне, про що сьогодні говорив брат на початку, це довіритись повністю Богу і почати виконувати написане в ньому, тобто в Біблії. Дивіться, як гарно говорить Ісус. Він не каже, почніть виконувати дві заповіді, бо це було б дуже просто, да? Тобто все, що він не сказав, можна не виконувати. А він каже, ні, не дві заповіді. Не дві. Хоча він, коли був на землі, він говорив, вам достатньо виконати дві заповіді. Полюби Бога і полюби ближнього. Але коли він уже прийшов до Отця і дає відкриття Івану, він межі розгортає на все Слово Боже. І він каже, той, хто виконує написане в ньому. Не дві заповіді, не пів заповіді, не тільки новий заповіт, а все, що написано в ньому і стосується тебе і мене. Все, що веде до спасіння, все, що веде до життя вічного, все, що веде до життя, коли людина є сіллю і світлом для цього світу. Отже, я не маю права сказати, що я там то виконав, то не виконав, а це не потрібно. Приходить на пам'ять історія про молодого такого, знаєте, дублікат Петра. Знаєте, був Петро апостол, він завжди був перший, він завжди хотів все робити. А там прийшов юнак, теж схожий на нього був. Теж прийшов і каже, я все зробив.
Ісус подивився на нього, і він сподобався йому. Дійсно, він це зробив, він не обманув. Він не збрехав, він дійсно приклав багато зусиль, будучи юнаком, виконати все, що було написано в Слові Божому. І він прийшов до Ісуса і каже, що мені ще зробити, щоб я наддосконаліший став над тим, що є. Написано, Ісус подивився на нього, полюбив і каже, одне лишилося. І ми повертаємось до той пісні, да? Пам'ятаєте, що там ми співали сьогодні? Я зроблю все, що скажеш ти. Він той пісні не співав, він не знав ту ще пісню. Але Ісус йому каже, дивись, одне тобі треба зробити. Все продаєш, роздаєш, і ось я тут тебе чекаю. Давай, до зустрічі. Завтра в цей же час на цьому місці. Ізвіні, Господи, но не сьогодні. Але ж це сказав Господь, і в тебе ж ціль була робити все, що скаже Господь. Отже, коли Господь питає, чи ти зробиш все, що я тобі скажу, не потрібно спішити говорити так, бо це може бути обманом. Несвідомим, але обманом. Бо я і ти не знаю, що я буду робити завтра. Я не знаю, що Господь скаже мені робити завтра. І ви знаєте, коли навіть я буду знати, що мені робити завтра, і я буду впевнено йти робити, з'являться доброжелателі, і не в поганому сенсі, не в кавичках, а дійсно ті, хто бажають добра, які скажуть, не роби цього. Ти втратиш гроші, втратиш родину, ти втратиш машину, ти втратиш роботу, ти втратиш ще щось. Ну, це почалося, коли Петро говорив Ісусу, да? Не роби цього. Потім Павлу говорили, не їдь, не пливи туди, бо там тебе смерть чекає. І по всім містам йому говорили, не роби цього. Отже, навіть якщо ти і я знаю, що мені робити, завжди будуть ті, хто будуть намагатися сказати, не роби. І вони будуть це робити з чистою, ну, якби такою, знаєте, сумління. Вони не бажають вам зла, вони не ставлять вам підножку. Вони просто бачать, що ви хочете надірватися фізично. Не духовно, а фізично. І вони, можливо, не розуміють або не хочуть розуміти, що Бог завжди з людиною, і без Бога людина не може нічого. Нічого. Читаю ще одне місце, і будемо йти до молитви. Це місце записано у Луки Євангеліста, 11 розділ, 27 вірш. Сталося ж, коли він це говорив, тобто Ісус Христос, одна жінка з натовпу, піднісши голос, сказала йому: «Блаженне лоно, яке носило тебе, та груди, які вигодували, не знаю, як наголос поставити, викормили, о, так краще, викормили тебе». <laughs> Перевів зразу. Він же сказав, тобто Ісус відповідає цій жінці: «Воістину блаженні ті, Блаженні ті. Чуєте, Ісус повторюється. Тільки тут ще він на землі і ще в тілі. І йому з натовпу говорить одна жіночка, вона так слухає, як він проповідує, розказує. Ви знаєте, є люди, які захоплюються іноді іншими людьми. От людина гарно виглядає, гарно говорить, думає, вона 10 разів відміряє, потім відріже. І вона така, от ти дивишся, от щоб мої діти, там, мої сини, доньки, от щоб робили так, я би був би там самим щасливим батьком. По-людськи, отак люди іноді розсуджують. І в цьому нема нічого поганого. Це може бути євангеліст, це може бути проповідник, це може бути пастор, це може бути хто завгодно, який живе по Слову Божому. І дійсно я бажав би, щоб хтось або я був схожий на нього. І ота жінка, вона дивилася і каже, блаженна та мама, іншими словами, яка викормила це дитя. Але Ісус їй каже, воістину блаженні ті, що слухають Слово Боже і виконують Його. Слухають Слово Боже і виконують Його. Він тут об'єднав читати і слухати в одне. Тобто слухаємо Слово Боже, отримуємо Його і далі виконуємо. І я сьогодні разом з вами хочу сказати таку в кінці думку, яку я сьогодні цілий день мав в розумі після того, як прочитав перший розділ відкриття. Ми можемо багато читати, повертаючись до питання, скільки повинна людина читати Біблію в добу. Ми можемо багато читати. Ми можемо багато роздумовувати над Словом Божим. Але є останній крок – це виконання. І недаремно в Слові Божому Матфій закінчив останній розділ, останні вірші, як? Хто пам'ятає? Ідіть, навчіть, хрестячи в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Ідіть, навчіть, хрестіть. Але це може робити людина, яка пройшла оті два кроки, читаючи і слухаючи. Не можна перепригнути, не можна прискоритись цьому. Не можна в один рік дитину заставити їсти суші, ну заставити можна, але що буде? Якісь там делікатеси, якусь гостру їжу, бо вона буде страждати і невідомо, чим це все закінчиться. Повільно, покроково, крок за кроком, день за днем, тиждень за тижнем, вона починає більш, більше їсти їжу звично дорослій людині. Але навіть в 3, в 5, в 7, в 10 років є речі, які їй не можна. Звідки я це знаю? Відкриваєте інструкцію до ліків, там написано «з» і вік. Значить, не можна. Можна поекспериментувати, можна дати і дивитися зі сторони, що буде з твоєю дитиною. Ну, виживе, не виживе, да? Цікаві експерименти. Але якщо там написано «з», 10, 8, 6 чи 12, то, мабуть, не стоїть давати в 3 роки. Я нещодавно так хотів порекомендувати. Одна сестричка порекомендувала, сестричка гарну думку сказала, є не каплі в нос пшикати, коли насморк у дитини, а є в ротик. Тобто дитя не нервує, п'є, і я довольний, дружині кажу, я знайшов секрет, <laughs> Ніка не буде, донька не буде плакати, коли їй пшикаємо носика. А в мене дружина не така, як я, знаєте, вона не радіє, тому що щось почула нове. Вона відкриває інтернет і починає читати протипоказання. А там протипоказання з 4 років. Приїхали. А я би пішов, купив і давав би, розумієте? Відношення. Тобто я бачу рішення проблеми, але не задумуюсь на те, що це рішення невірне. Дружина чує те саме рішення проблеми, але розуміє, що треба побачити, чи не буде побічних ефектів, результатів і таке інше. Бо я вже розсуджу як доросла людина. Тобто, ну як мені це не шкодить, чому зашкодить дитині? Якщо це там хтось уже робив, для дітей використовує, там ніхто не вмер, слава Богу, все добре, чому я не можу зробити це своєю дитиною? А виявляється, речі, які потрібно дослідити. І от слухати, читати і досліджувати – це саме те, після чого починається діяти. Сьогодні кожен із нас знаходиться десь на якомусь етапі. І, до речі, цей етап, він не кінцевий. Ми можемо постійно переходити на новий виток цих подій, ми можемо щось зробити, повернутися, почути, прийти на служіння, почути проповідь, знову дослідити і піти виконати. Приходимо на другий день на служіння, ми знову щось чуємо, досліджуємо, виконуємо. Тобто цей етап, він не так, що я зріс і все, я тільки виконую. Ні, він постійно буде повторюватись. Я хочу разом з вами помолитися, щоб Господь допоміг нам постійно бути виконавцями Слова Божого. Щоб коли ми співаємо, наша совість була чиста. Ви знаєте, проблема християн, і мене в тому числі, бо я теж християнин, вважаю себе таким і вірю, що дійсно таким є. Ми іноді говоримо слова, за які не даємо звітність. Знаєте, як цей світ каже? Ответь за свої слова. От Бог, він теж каже, дай відповідь за свої слова. Ти коли молишся молитвою «Отче наш» і кажеш, Господи, прости, як я прощаю, ти усвідомлюєш, що ти робиш і говориш. Ти коли співаєш і кажеш, Господи, я зроблю все, що скажеш ти, або спали все, що зайве, ти усвідомлюєш, що ти говориш. І це слова, і ми привикли відноситись до них як до слів. Ну скажіть, да? Тому що це слова, це ти не вдарив нікого поліном по голові, не підрізав, не побив, там, нічого такого не зробив. Ти просто сказав слова. Але Слово Боже вчить, що нехай у вас буде, як? Да, да і ні, ні. Отже, якщо ти кажеш да, виконуй. Якщо ти не готовий, не спіши казати да. Бо Ісус привів одну притчу, Він каже, було два сини. І один любив постійно казати да. Знаєте, такі слушателі, до речі, ні в якому разі не сприйміться, що не потрібно казати амінь, або слава Богу, або пісні співати. Бо зараз Катя вийде співати, я Треба співати, не мовчати. Думайте, але співайте і вірте, що ви в силі, і Бог дасть сили це зробити. Бо буде одна Катя співати. Але дивіться, коли ми говоримо, прикладаємо зусиль, щоб це робити. Це не буде легко. За це треба думати, усвідомлювати і дійсно відповідати. Давайте про це помолимося. Слава тобі, Господь, алілуя, честь і хвала тобі, єдиний святий, благословенний, владико Боже мій. Ми багато чого обіцяємо, багато чого говоримо, багато чого произносять наші вуста, серце. І навіть подумки ми самі собі щось обіцяємо в цьому житті, Господи. Але тільки Ти один знаєш, що ми робимо, тільки Ти один знаєш, скільки відсотків з тих обіцянок буде виконано, Господь. І я сьогодні в цей вечір хочу просити в Тебе прощення, Боже, за всі ці обіцянки, всі ті слова, які ми дали, але не стримали один одному, Тобі, Господь, нашим рідним, близьким, можливо, колегам на роботі, а можливо, ми обіцяли, розуміли свідомо, що не будемо цього виконувати. І я молю і прошу, прости в ім'я Ісуса, прости, мій Господь, о, прости, мій Батьку. Можливо, не до кінця розуміємо, можливо, не до кінця усвідомлюємо, можливо, вже немає совісті, немає розуму і мудрості зберігати ті слова, які обіцяємо. Але хай сила Твоя, воля Твоя, Дух Святий, хай нагадують, хай сьогодні турбують кожного, хто дав головну обіцянку в своєму житті служити добрим сумлінням Тобі, хто сьогодні, читаючи Слово, бачить, що повинен робити, розуміє, усвідомлює, я повинен бути там, я повинен бути тут, я повинен робити те, що закликає Слово Боже, але чомусь не роблю. Господи, дай сумління, дай дерзновіння Духом Святим говори, в серце турбуй, веди і клич нас, Господь, щоб ми були добрими виконавцями Слова Твого, істини Твоєї в ім'я Ісуса. Хай кожен, хто на цьому місці, кожен, хто онлайн, кожен, хто сьогодні є дитям Твоїм, буде добрим виконавцем Слова Твого. Я прошу в ім'я Ісуса, я благословляю іменем Твоїм кожного, хто виконує волю Твою, хто сьогодні є добрим учнем і добрим робітником на ниві Твоїй. Хай вони будуть благословені в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь.